Пам-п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 ам. Хоп, хоп. Тотальна домінація або смерть ПК. Сьогодні ми це з вами дізнаємось. І сьогодні гранд, мать його, фінал. Будемо тестувати усі ігри, які тільки є. Будемо заміряти FPS. Полетіли. The Lord of the Fallen до вашої уваги, шановні пані та панове, запускаю. І ми цю мідятіну будемо тестувати на смак. 140! 150 FPS, motherfucker! 150! Ха-ха-ха-ха! Let's go, let's go, let's go. Ну, чуваки, я навіть не знаю, що сказати. Стрім і 150 FPS. Оце think about it. Просто think about it. Це можна проходити, як то кажуть. Це можна людям показувати. Це дуже круто, звісно. Тут нема що коментувати. Unreal Engine поставлений на коліна просто. Просто поставлений на коліна. Це при тому, що гра максимально не оптимізована. Тут, коротше, просто воно просто працює, скажімо так. Воно просто 150 кадрів вирішило видавати. Ну ось якість стоїть, дивіться. 150 FPS. Та цій відеокарті пофіг. Це відеокарта, вона для 4К. Це іменно та відеокарта, яка заточена під 4К. У неї пам'яті дофіга. 134 FPS. Ну, я вважаю, що це круто, звісно. Так, давайте DLLA подивимось, дійсно. Просто цікаво. Ну да, сотка, прикиньте, в нативі. Фактично в нативі сотку видає. Unreal Engine 5. На максималках. Ну да, 87. Ну це DLLA, якби це вже абсолютний чемпіонський максимум. Тут уже крутіше немає куди. Це типу потиснули максимум із максимума. Повні максималки, повні. Ну тут, чуваки, тут 167 FPS. Працює воно не просто ідеально, воно працює як кошачі яйця просто. Просто як кошачі яйця. Безвідказно. Це, ну, це просто... Ну, це тупо відюха для 4К, безкомпромісного 4К. Блін, ну картинка це жесть просто, просто соковито. Давайте поставимо старий фрейм-генератор. Це з фрейм-генератором просто тупо X2. Ну, звичайний фрейм-генератор, input лагу немає абсолютно. Просто тупо працює ідеально. Собака, яка картинка! Просто розрив голови. Ну, це нереальне зображення, це просто капець, це просто нереально, в 200 FPS. Таке зображення можливе тільки на ПК.
На жаль, ніяка консоль поки що таке не дає. Просто вона не може це дати. Самий прикол, що DLSS дійшов до такого рівня, що між performance і quality різниця мінімальна, просто мінімальна. Понятно, що будуть якісь проекти, напевно, по типу якоїсь макаки, де буде погана оптимізація. Я думаю, ви самі бачите. Тут не дати, не взяти. Це велич, велич і ще раз велич. 5090 – це просто божевільна велич. 300 фапсів. Oh man, oh man, 300 фапсів просто. Просто 300, чуваки. Просто тупо 300. Ну, що тут сказати? Це гра, яка на 5080, якби, ну, вона нормально почувала себе, але тут вона. Давайте просто подивимось, що у нас стоїть. Да, давайте просто отак зробимо. Без фрейм-генератора. Скільки буде FPS? От скільки ви думаєте буде FPS? 125! В нативі, чуваки! В нативі 125 FPS. Це відеокарточка, яка дає X2 в деяких іграх, не в усіх, але вона дає X2 по відношенню навіть до 5080. Тупо X2. DLSS на quality, навіть не перформанс. Без фрейм-генератора в 4К. Це тупо жесть. Ну, це можна дві гри. <laughs> Дві Delta Force по 60 виводити. Це ж капець просто. Плавність нереальна, чуваки. Ну, тут, я не знаю, з цією грою просто 5090 її отак, знаєте, як йо-йо Galaxy в руках крутить. Без проблем. Ого, БДСМ вечірка у нашого індіана, чи у нього спина посічена? Що там, Поліна, я на колінах. 200 FPS, чуваки! 200 FPS! Це не те, що божевільна велич, це реально, ну, типа, віддав останні гроші, але й отримав останні FPS. Ну, я не знаю, що сказати. 200 FPS на оцих ультра-супер-пупер налаштуваннях. Ну, подивіться на це. Це не те, що божевільна велич, це нереальна велич! 100 кадрів, чуваки. 100 кадрів. Фрейм-генератор на мінімалочку. Просто накинув, знаєте, отак, смазочку на бутерброд. Просто отак от, ну, капнув масла. Просто олейне отак от капельку зробив на тост і все. Так більш того, я можу навіть прибрати фрейм-генератор взагалі. 60 кадрів, чуваки, без фрейм-генератора на Suprime налаштуваннях з path tracing ом. З path tracing ом, прикиньте. Якщо поставити максималки, працює воно так собі, так собі. Але я думаю, тут проблема саме вже в тому, що гра дуже дивно себе поводить. Наче проблеми немає. Але проблема починається в той момент, коли якась магія бафається. Зараз я покажу.
Уже було, бачили? Уже такі мікрофрізи. Можливо, це анріловський якийсь прикольдес. В принципі, грати можна, але я б трішечки збавив би. Завантажимо ось сюди ще. Ось сюди це дві різні локації. Коротше, Black Myth Wukong пофікшений. Вчора він підтормажував. Певно, була проблема з оперативкою. Зараз працює ідеально. Тобто навіть цю гру на Cinematic налаштуваннях, на Ray Tracing Very High, воно витягує в 100 з чимось FPS. Ну, тобто це повні максималки. Да, вчора тут супер лагало сильно, а зараз ідеально працює. Та ти що, я задоволений, капець просто. Ну все, блін, повна перемога над 4К, повна. Це сама важка гра, до речі, 4К. Із тих, що я от тестував, це сама важка. Давайте Avowed подивимось, нова гра від Microsoft. Як ви знаєте, огляд є на каналі, можете подивитися. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. Зараз будемо евоудитись. Ну що, чуваки, 135 FPS на секундочку. 135. Це навіть без нового фрейм-генератора, навіть без нового. Епічні налаштування, ну все типа як треба, все як треба. Просто тупо 140 фапсів, все нормально, гуляти не перегуляти. Самий прикол, що, давайте скажемо відверто, да, вийде новий Xbox зараз, вийде. Він таку графон такий не потягне. Тобто, самий прикол ПК, я зараз не порівнюю, просто думаю, як воно має бути. Да? Виходить, що ПК вже на цьому поколінні можна зібрати такий, який буде триматися і круто себе показувати навіть на початку наступного покоління консолей. Тобто це ray tracing, це максималки, і тут 120 кадрів воно легко дає. Це ще без патчу. Картиночка, звісно, просто... Я проходив на Xbox Series X, там досить урізана вона, на жаль. На жаль, вона, ну, прям сильно урізана була в перформанс режимі. Тут, звісно, картинка просто жесть. Така соковита. Подивіться, от просто яка вона шовковиста. 150 кадрів без фрейм-генератора. Ну це якась заборонена велич уже виходить. Ну да, ця відеокарта, вона всі ігри розриває просто на шмаття. Просто на шмаття. 140 кадрів в 4К. Ви собі взагалі таке уявляєте? Тупо 140 фапсів без фрейм-генератора. Давайте зараз підключу фрейм-генератор. Мені просто цікаво, що буде. Картинка така чітка, як яйця Елой, яких немає. Тупо, от, знаєте, воно типа і не потрібно, але скільки буде.
360 FPS. Це для... Ого, так воно... А тут немає лагів. А чого? На 5080 були лаги. Коротше, чуваки, прикиньте, на цій відеокарті немає input лагу абсолютно. Певно, для цієї гри важливо, щоб був якийсь стартовий FPS високий.
Where do you suppose the White Gold brought us here?
Зараз високий стартовий FPS, і на 360 кадрів воно навпаки краще стало. Ну, коротше, <laughs> Hogwarts Legacy в 360 кадрів на секунду. 360. Обмеження. А, обмеження є, секунду. 400 кадрів! 420! Це як в Counter-Strike в якомусь. 420 кадрів? Ви, блін, серйозно, чуваки? Ця карта тупо для 4К, без варіантів. Вона розриває 4К. 400 кадрів на секунду. В Хогвартсі 400. Що це? Це божевільна велич. Це божевільна велич. Ну, я не знаю, що тут сказати. Воно просто видає якісь мільйонні результати. 100 FPS, 100 FPS, 120 на експериментальних. Як вам таке? Без фрейм-генератора, я нагадую. Да, звісно, 130 FPS на експериментальних. Тут у мене стоїть балансований режим, можна поставити quality. Ну, що я скажу? Цей режим графіки, він взагалі на 5080 він віддавав від 45 кадрів. Пам'ятаєте, ми заходили? Ну, там в середньому 60 було. 60, 65, отак от було. Тут тупо X2, 110 кадрів. Графон, ну, я ще раз скажу, що графон реально експериментальний. Типа, по факту, такий графон може і не потрібен, навіть для стріму. Можна стрімити її на попередньому, на ультрах. Але це вже, знаєте, типу, такий максимум з мегазапасом. Ну, я думаю, ви самі бачите, що просто нереально класно все виглядає, ще й при тому 110 кадрів. Так прикол в тому, що 66 градусів, 65 навіть, при оцих супер-мега-ультрах. 100, 145, 150 кадрів! Ну це жесть, це просто шерстяка. А давайте я вимкну фрейм-генератор. Так і їй пофіг, вона <laughs> все одно 100 видає. Їй просто пофіг. До речі, гірше, ну, менше FPS відчувається. З фрейм-генератором вона краще ще, плавніше була. Ну, все одно 100. <laughs> Ця карта єдина, ну, от, знаєте, як сказати? Є Unreal Engine і йшли покоління відеокарт. І нарешті з'явилася відеокарточка, яка ставить на коліна Unreal Engine. От нарешті це сталося. Це просто капець. Воно працює так, як ніколи не працювало. Просто ідеально. Не знаю, звісно, якщо б Хуанг випустив би ще 5080 Ti Super, щоб було більше пам'яті, і вона хоча б, ну, на відсотків 25, ну, 20 відставала від 5090. Це було більш чесно. А зараз виходить, що 5090 вона єдина безкомпромісна карта, яка з відривом розриває. DLAA, погнали. Ну зараз буде тормозити. Зараз це вже воно не потягне.
Воно тягне DLAA без фрейм-генератора. Це велич. Тупо 70 фапсів з DLAA. Що це взагалі таке, ви мені скажіть? Що це відбувається, ви прикиньте? Я ніколи не міг подумати, що буде відеокарта в цьому поколінні, яка буде тягнути з DLAA в 4К. Це натив. Це натив, чуваки. Без фрейм-генератора. Це, ну, це просто, ну, це нереально. Це не... У мене немає слів. У мене немає слів. Це гра в нативі в 4К працює. А прикиньте, натив плюс фрейм-генератор. А ну, це взагалі сказка має бути. Ну да, 100. Ну, до речі, толку не. Ну, 100 кадрів, ну, типа, ну, типа, воно і так, і так працює, я не знаю. Воно і так, і так працює. При тому ідеально, при тому ідеально. Подивіться на це зображення, це тупо натив. Це тупо натив. Хоча, ну, блін, воно і не в нативі. <laughs> Це, знаєте, може якісь естети скажуть, ну, в нативі воно виглядає. От давайте подивимося, вежа ось стоїть, да? Бачимо зображення. Ну, воно супер-мега чітке. Переходжу на налаштування. Збалансовано. Чисто для приколу. От, для приколу. Збалансовано. Ну да, трішки гірше стало, блін, прикиньте. Трішечки, трішечки, трішечки. Типа така, знаєте, мікро-мікро, ну, я бачу різницю, на жаль. Ну вона незначна, якщо б я отак бігав, я б не побачив би її. Але якщо дивитись в одну точку, там трішечки пікселі так. Ну, коротше, трішечки є різниця з нативом. Якщо поставити, наприклад, якість, а от на якість уже різниці немає, походу. На якості різниці я не бачу. На балансі є трішечки різниця, трішечки є різниця на об'єктах, трішечки. На якості воно виглядає, ну, чесно кажучи, так само, як і натив. Тупо так само. Може, знаєте, де може бути? От коли ти рухаєшся десь щось, може десь якась піщинка пролетить. Ну, типа, мінімальна якась різниця. Це може бути, але це жорстко. Ну, типу, чуваки, давайте скажемо так. Я не думав, що я колись таке побачу. Stalker в 150 кадрів на якості, на максималках, ну, питань немає абсолютно ніяких. Блін, картинка настільки чітка, ви подивіться на цього персонажа. Він просто чіткий паца. От він реально чіткий паца в 140 FPS. Я, чесно кажучи, не знаю, що тут сказати, воно працює ідеально, та і все. Ну, ця гра поламана, не оптимізована, але навіть вона працює в 130 кадрів з запасом. Блін, не думав я, що коли щось подібне скажу, але ця гра, вона в декілька разів гірше оптимізована за Stalker. Stalker реально краще оптимізований. Це дивно, блін. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Ну, коротше, чоткий паца з Кривого Рогу розбирається з нечоткими пацанами на районі. Дивно, що вони його не допилили. Блін, чому? Тут можна було б зробити працездатність декілька разів краще, як в Сталкері, щоб воно просто працювало, ну, краще. Хоча Сталкер — це не самий кращий приклад. Там Робокоп якийсь можна було б взяти для прикладу. Дивно, що в приміщенні тут менше FPS, ніж на вулиці. Тобто зараз 120 FPS, 100. Це сама складна, ну, одна з самих складних ігор. Хоча по графону вона не відповідає до такого. А, ну 140 FPS. А чого казали, що ця гра тормозить? Тут жорстко з запасом FPS. Воно, в принципі, як Unreal 5 приблизно працює. Ну, комп почав типа заводитись, знаєте. Графон хороший, я б сказав би. Прям персонажі класно намальовані. Прикиньте, FPS 70 зараз. Не так уже і багато. В середньому 118. Тобто, я б сказав би так. Як на мене, картинка не відповідає системним вимогам. Не відповідає. Це якийсь скам. Ну, тобто, тут немає такого графону, щоб воно жрало настільки дофіга FPS. Просто його немає тут. Ну, можна сказати, да, можна сказати, що ця гра, вона, скажімо так, вона для 5090 на максах зроблена, чи як це? Ну, це дивно. Я не очікував. Це, походу, сама вимоглива гра на даний момент. Сама вимоглива. По ітогам тестування 5090 жодна гра навіть в 4К не ставить її на коліна. Запас по відеопам'яті шалений, по продуктивності запас присутній. В деяких іграх FPS доходять до смішного, коли ти підрубаєш фрейм-генератор. Тобто ця карта не тільки готова до нових фрейм-генераторів, вона і в голу продуктивність може це робити. І якщо 5080 це в деяких моментах спорна відеокарта, то 5090 єдина спорна річ цієї відеокарти — це її ціна і наявність. Типа і дорого, і не завжди вона доступна до замовлення. Дуже хороша відеокарта, але дуже дорога. Чи вона вам потрібна? Вирішуйте самі. Для стрімерів, хто там планує стрімити ігри, проходити, можна, в принципі, на 2К зупинитись, і це буде непоганий варіант. Але якщо ви хочете стрімити 4К, ласкаво прошу або 4090, або 5090. Ну а для 2К можна взяти набагато-набагато менш потужне залізо, і воно буде працювати. Вирішуйте, як вам потрібно.